Отець наш Небесний, поблагослови нас на вивчення Твого Слова. Амінь. Дорогі наші друзі, у минулій передачі ми говорили про те покарання, до якого вдався Мойсей, щоб позбавити народ ізраїльський гріха ідолопоклонства. Це був надзвичайний захід, але інакше і не може бути, адже гріх був надто великий. Сьогодні до наших церков проникнув лібералізм, і ми дозволили йому вкоренитися. Пам'ятаю, як в нашій церкві приймали іспит на право служіння, і там був один хлопець, що закінчив ліберальну семінарію. Я ніколи ще не зустрічав людину, яка так би погано знала богослов'я й Біблію, а те, що знав цей юнак, плуталося в його голові. Було зовсім ясно, що знає він мало, а віри в нього немає зовсім. Він не міг навіть прокоментувати основні догмати віри. Один з екзаменаторів дуже коректно сказав йому: навіть якщо ви не вірите, то ви принаймні повинні знати, у що ви не вірите. Потім один старий служитель, що знав батька цього парубка, сказав: його батько був у минулому великим проповідником. Він по-справжньому вірив, і я впевнений, що прийде час, і цей парубок все зрозуміє і виправиться. Хочеться вірити в це. Мойсей би вчинив зовсім інакше. Він, може, не витягнув би меч і не вбив би цього парубка на місці, але у священики він його точно не прийняв би. Напевно, Мойсей дав би йому в руки Біблію і відправив до біблійної школи підучитися, щоб потім здати цей іспит. Із гріхом не можна йти на компроміс. Хтось сказав, компроміс аморальний, і особливо аморальний він у церкві. Мойсей не був сильний у компромісах. Замість цього він застосував крайню хірургію. Читаємо ще раз 28-й вірш 32 розділу. І зробили Левіїні сини за словом Мойсеєвим. І впало з народу того дня близько 3000 чоловіка. Винних було вбито, і табір був очищений від гріха. Багато людей відразу скажуть, що все це дуже жорстоко. А якщо ми подивимося на це інакше, що було краще? Вирізати ракову пухлину негайно і урятувати народ, чи дати хворобі спокійно погубити весь народ? Подумайте про невинних чоловіків, жінок, дітей. Якби ті, хто схилив Ізраїль до ідолопоклонства, залишилися жити, народ ніколи б не прийшов до землі обітованої.
Бажання піти на компроміс із гріхом повсюди поширене в сьогоднішніх церквах. Я бачу, як церкви одна за другою втрачають свій авторитет і вплив і стають слабкими і немічними, тому що вони впустили лібералізм. У боротьбі зі злом ми поводимося м'яко, сентиментально і нерозумно. Далі ми читаємо, як Мойсей знову клопоче перед Богом. 30-й вірш. І сталося назавтра, і сказав Мойсей до народу: «Ви згрішили великим гріхом, а тепер зійду я до Господа, може, складу окуплення за ваш гріх». Отже, гріх можна було окупити. Так чинили до приходу Ісуса Христа і Його смерті на хресті, адже Христос своєю смертю на хресті викупив людей від гріха. Що ж стосується Мойсея, то він говорить четверту причину, чому народ Ізраїлю варто вести до землі обітованої. Читаємо 31-й вірш. І вернувся Мойсей до Господа та й сказав: «О, згрішив цей народ великим гріхом. Вони зробили собі золотих богів». Що це? Це сповідь. Якщо ви хочете бути разом з Богом, ви повинні мати спільну думку щодо гріха. Гріх – це гріх. У ньому необхідно сповідатися перед Богом. І не має значення, хто ви. Народ Ізраїлю був вибраний Богом, але Мойсей відносить себе до цього грішного народу, тому сповідує гріх. Ізраїль вчинив тяжкий гріх, створивши собі золотих богів, і Мойсей сповідався в цьому гріху. Так повинні чинити й ми. Ми повинні чесно розповідати Богові, як і в чому ми згрішили. Читаємо тепер 32-й вірш. Мойсей звертається до Бога із проханням. А тепер, коли б ти пробачив їм їхній гріх, а як ні, витри мене з книги своєї, яку ти написав. Мойсей говорить: я залишаюся зі своїм народом, я частина його. І якщо ти хочеш стерти їх з книги живих, то зітри й мене. Але згадайте, адже Бог уже сказав Мойсею, що він може виконати те, що обіцяв Авраамові, Ісааку та Якову, і створити народ від Мойсея. Але Мойсей відповів: ні, я залишаюся зі своїм народом. Якщо ти не хочеш вести їх до землі обітованої, то знищ і мене разом з ними. Зверніть увагу ще на такий момент. Те, що наповнює серце Бога, керує і його рукою. У Бога не буває такого, що серцем він хоче одного, а робить інакше. Читаємо 33-й вірш. І промовив Господь до Мойсея: «Хто згрішив мені, того витру із книги своєї».
Тобто Бог бореться з гріхом індивідуально. Читаємо тепер два останніх вірші 32 розділу. А тепер іди, провадь цей народ туди, куди казав я тобі. Ось мій ангел піде перед лицем твоїм, а в день кари моєї покараю їх за їхній гріх. І Господь ударив той народ за те, що вони зробили теля, яке Аарон учинив був. Бог покарає за гріх кожного окремо, але народ він, однак, приведе до обітованої землі. Тих, хто не згрішив ідолопоклонством, поведе ангел Божий. У Старому Заповіті ангел Господній – це видима присутність Христа перед втіленням. Завдяки заступництву Мойсея Бог не залишив свій народ. А крім усього іншого, ми повинні відзначити тут, яке величезне значення має молитва, звернена до Бога. Зараз ми починаємо вивчати 33-й розділ книги «Вихід». У цьому розділі ми прочитаємо про те, як народ Ізраїлю нарікає, як Господь говорить із Мойсеєм, як Мойсей бажає бачити славу Господа. Отже, Ізраїль продовжує свій похід пустелею. Читаємо перших два вірші. І говорив Господь до Мойсея: «Іди, вийди звідси ти та той народ, що ти вивів його з єгипетського краю, до того краю, що я присяг був його Авраамові, Ісаакові та Якову, говорячи, нащадкам твоїм дам його. І пошлю перед лицем твоїм ангола, і попроганяю ханаанеянина, амореянина, і хітиянина, і перизеянина, хівеянина і євусеянина». Цими словами Бог готує Ізраїль до того, щоб увійти в землю обітовану. В книзі чисел ми прочитаємо про те, як закінчився похід пустелею. А книга, що передує книзі чисел Левит, продовжує розповідати про настанови щодо служіння в скинії, яку ізраїльтяни лише починають споруджувати. Тут ми також читаємо про те, як Бог готує Ізраїль до майбутніх подій. Вірші 3 та 4. «До краю, що тече молоком та медом, бо я не піду серед тебе, бо ти народ твердошиїй, щоб я не вигубив тебе в дорозі. І почув народ ту лиху вістку та й засмутився, і ніхто не поклав на себе своєї оздоби». Ця оздоба, прикраси, як ми вже переконалися, була поганською. Сережки, наприклад, свідчили про те, що ізраїльтяни усе ще поклонялися єгипетським богам. Це дуже схоже на хрестик на шиї, який сьогодні зовсім не обов'язково означає, що його власник – християнин. Читаємо тепер п'ятий вірш.
Бо промовив Господь до Мойсея: «Скажи Ізраїлевим синам, ви народ твердошиїй, якщо одну хвилину піду серед тебе, то вигублю тебе. Тож тепер здійми оздобу свою з себе, я знатиму, що вчиню тобі». У шостий раз Бог називає Ізраїль твердошиїм, тобто впертим народом. Бог ясно дає їм зрозуміти, що він вирішив викупити їх зовсім не тому, що вони кращі за інших. Бог вимагає, щоб вони зняли всі прикраси, які видають у них язичників і варварів. Вони повинні приготуватися до того, щоб прийняти Бога. Я особисто впевнений, що саме з цієї причини хрещення водою мало настільки велике значення для ранньої церкви. Воно свідчило, що людина залишила все старе і готова прийняти нове. І сьогодні хрещення є таким самим свідченням. Шостий вірш. І поздіймали Ізраїлеві сини свої оздоби під горою Хорив. Тепер прочитаємо, як Мойсей поставив скинію заповіту. Сьомий вірш. А Мойсей узяв намета та й нап'яв його поза табором далеко від табору, і назвав його Скинія заповіту. І бувало, кожен, хто шукав Господа, входив до скинії заповіту, що поза табором. Спорудження скинії йшло повним ходом, і Мойсей вирішив винести її за межі табору. У цей час скинія була лише наметом, у якому збиралися ізраїльтяни, а може навіть просто огорожею, у межах якої потім була побудована скинія. Читаємо далі. І бувало, коли виходив Мойсей до скинії, то підводився весь народ, і ставали кожен при вході свого намету, і дивилися за Мойсеєм, аж поки він не входив до скинії. І бувало, коли входив Мойсей до скинії, то сходив стовп хмари і ставав при вході скинії, та й говорив Бог із Мойсеєм. Постає питання, а хто-небудь бачив Бога? У 18-му вірші першого розділу Євангелія від Іоанна говориться, що Бога ніхто ніколи не бачив. А в 9-му вірші 14-го розділу Євангелія від Іоанна говориться, що той, хто бачив Ісуса Христа, бачив і Бога Отця. Господь Ісус Христос – це об'явлення Бога, що має людське тіло. У Старому Заповіті одним з його імен був Ангел Господній. Отож з Мойсеєм говорив Ангел Господній. Читаємо першу половину 11-го вірша.
І говорив Господь до Мойсея лице в лице, як говорить хто до друга свого. Як близькі друзі, що сидять поруч, розмовляє Бог з Мойсеєм, і все одно Мойсей не бачив Бога. Читаємо другу половину 11-го вірша. І вертався він до табору, а слуга його, юнак Ісус, син Навинів, не виходив із середини скинії. І знову ми чуємо ім'я Ісуса. Саме цю людину Бог готує стати наступником Мойсея. Не думаю, що тоді хтось підозрював, що так відбудеться. А коли ми займемося вивченням книги Ісуса, що Ісус Навин, мабуть, взагалі менше за всіх інших підходив на роль наступника Мойсея. Далі ми читаємо про те, як Мойсей звернувся до Бога в молитві і про відповідь Бога. Читаємо 12 та 13 вірші. І сказав Мойсей до Господа: «Дивися, ти говориш мені, випровади цей народ, а ти не дав мені знати, кого зо мною пошлеш. А ти сказав був: я знаю тебе на ім'я, а також знайшов ти милість в очах моїх. Тож тепер, коли знайшов я милість в очах твоїх, об'яви ж мені дорогу свою, і я пізнаю, як знайти милість в очах твоїх. І побач, бо цей люд – то народ твій». Мойсей просить про те, про що просив згодом апостол Павло в 10-му вірші 3-го розділу послання до Филип'ян – пізнати волю Божу. Про те ж саме просив і Филип у 8-му вірші 14-го розділу Євангелія від Іоанна. Він говорив Ісусу Христу: «Господи, покажи нам Отця, і вистачить нам». Я впевнений, що кожне дитя Боже бажає бачити Бога. Тепер читаємо 14 і 15 вірші. А він відказав: «Сам я піду і введу тебе до відпочинку». І сказав він до нього: «Коли сам ти не підеш, то не виводь нас ізвідси». Мойсей прекрасно розумів, що йому необхідна присутність Бога. Самому йому було не впоратися. 16 вірш. Бо ж чим тоді пізнається, що знайшов милість в очах твоїх я та народ твій, чи ж не тим, що ти підеш із нами? І будемо вирізнені, я та народ твій від кожного народу, що на поверхні землі.
Важливо зрозуміти і завжди пам'ятати, що Бог зробив Ізраїль вибраним народом з певної причини. І церква повинна сьогодні стати вибраним народом. Це означає, що ми повинні стати насамперед народом Божим і керуватися волею Божою, а не якимись примхами або домислами. Читаємо далі. І промовив Господь до Мойсея: «Також цю річ, про яку говорив ти, зроблю, бо ти знайшов милість в очах моїх, і я знаю на ім'я тебе». Мойсей стає дуже близьким Богові. Тепер 18-й вірш. А він відказав: «Покажи мені славу свою». Мойсей не міг бачити обличчя Бога. А далі читаємо 19-й вірш. І він промовив: «Я переведу все добро своє перед тобою і покличу Господнім ім'ям перед тобою. І я помилую, до кого милостивий, і змилосерджуся, до кого милосердний». Цей вірш використовує також апостол Павло в 15-му вірші 9 розділу послання до римлян. Бо він каже Мойсеєві: «Помилую, кого хочу помилувати, і змилосерджуся, над ким хочу змилосердитись». 20-й вірш. І він промовив: «Ти не зможеш побачити лиця мого, бо людина не може побачити мене і жити». Так, це правда, друзі мої. Неможливо побачити лице Бога і залишитися живим. І нарешті читаємо з 21 по 23 вірші. І промовив Господь: «Ось місце при мені, і ти станеш на скелі. І станеться, коли буде переходити слава моя, то я вміщу тебе в щілині скелі і закрию тебе рукою своєю, аж поки я перейду. А здійму руку свою, і ти побачиш мене ззаду, а обличчя моє не буде видиме». У цих віршах міститься важлива думка про те, що слава – це образ Бога. Господь Ісус сказав, що коли Він прийде вдруге, на небі з'явиться ознака приходу Сина Людського. А в 30-му вірші 24-го розділу Євангелія від Матвія сказано: «І того часу на небі з'явиться, і тоді заголосять всі земні племена, і побачать вони Сина Людського, що йтиме на хмарах небесних із великою потугою і славою». Мені здається, цим знаком і є слава, про яку ми щойно прочитали у 21-му, 22-му і 23-му віршах книги «Вихід». Коли Христос прийняв образ людини, слави з ним не було. Він прийняв принижений і смиренний образ і відклав у бік свою славу, але він усе одно був Богом. Ось чому він міг сказати: «Хто бачив мене, той бачив Отця».
Нам не дано бачити Бога. Ми побачимо Господа Ісуса Христа, який матиме людську подобу, тому що саме такий образ Він прийняв тут, на землі. Зараз Він має прославлене тіло, і прийде день, коли ми станемо такими ж, як і Він. Ось як про це говориться у другому вірші третього розділу першого послання Йоанна. Улюблені, ми тепер Божі діти, але ще не виявилось, що ми будемо. Та знаємо, що коли з'явиться, то будемо подібні до Нього, бо будемо бачити Його, як Він є. Це і є надією християн, що живуть по вірі. Саме так і збирається жити Мойсей. Він добре знав, що Бог повинен бути присутнім поруч із ним, інакше він зазнає невдачі. І нам сьогодні, друзі, щоб подолати проблеми і труднощі нашого життя, необхідна присутність Божа. Зараз ми з вами переходимо до вивчення 34-го розділу книги «Вихід». У ньому ми прочитаємо про те, як були оновлені кам'яні таблиці, як було проголошене ім'я Господа і як засяяло лице Мойсея. Спочатку давайте прочитаємо про відновлення таблиць закону. Вірші з 1 по 4. І промовив Господь до Мойсея: «Витиши собі дві кам'яні таблиці, як перші, і я напишу на цих таблицях слова, що були на перших таблицях, які ти розбив. І приготовся на рано. І вийдеш рано вранці на гору Сінай, і станеш мені там на верхів'ї гори. А з тобою ніхто не вийде, і на всій горі нехай нікого не буде видно, а також дрібна худоба і худоба велика нехай не пасеться навпроти цієї гори». І витисав він дві кам'яні таблиці, як перші. І встав Мойсей рано вранці та й вийшов на гору Сінай, як Господь звелів був йому. І взяв він у руку свою дві таблиці кам'яні. Перед нами нові таблиці закону. Перший Мойсей розбив, коли, спустившись із гори Сінай, виявив, що ізраїльтяни вже встигли створити собі золотого ідола і поклоняються йому. І ось Мойсей знову приходить до гори з двома кам'яними таблицями, на яких ще нічого не написано. А далі ми читаємо, як було проголошено ім'я Господа, 5-й вірш. А Господь зійшов у хмарі і став там із ним, та й покликав ім'ям Господа.
Господь проголошує своє ім'я. І для Мойсея, і для всіх ізраїльтян це великий крок уперед у стосунках з Богом. Адже ім'я завжди щось означає. Коли ви чуєте ім'я Цезар, що приходить вам на думку, а коли ви чуєте ім'я когось іншого, звичайно, у вас у голові відразу виникають певні образи. І ось Бог проголошує своє ім'я. А Він хоче, щоб ізраїльтяни запам'ятали все, що їм довелося пережити з тих пір, як вони пішли з Єгипту. У наступній передачі ми продовжимо вивчення 34-го розділу. На жаль, наш час закінчується. Ми прощаємося з вами. Нехай Господь рясно благословить усіх вас. До нових зустрічей в ефірі.